Усім привіт! Вітаю вас на телеканалі Раі. Це програма «В десятку» і я, як завжди, ваша Ольга Гриців. Ну що, мої найвірніші та найкращі телеглядачі, ви вже підготувались до порції веселих жартів та хорошого настрою? Так? Ну тоді ходімо. А, ледь не забула. Нагадую, сьогоднішня моя прекрасна зачіска від вправних ручок майстрів перукарні Станіславська фризерня та за підтримки бренду «Чесна кухня». Тепер все, ідемо веселитись. Нарешті це сталося. Ми всі зранку прокинулись, дізнались про це. Ми довго цього чекали, плакали, хтось загадував це під бій курантів на Новий рік. І це сталося. Нарешті, нарешті Ді Капріо таки отримав цього Оскара. Я думаю, більше, ніж він сам, раділи вони.
And the Oscar goes to Leonardo.
Хіт про лампову няшу просто підкорив інтернет-мережу. Що це таке або хто це такий, дивіться вже зараз.
Целый мир, полный мемов, счастья и слез. Я люблю тебя, Дота, и знаю, что это всерьез. Целый мир, полный мемов, счастья и слез. Я люблю тебя, Дота, и знаю, что это всерьез, это всерьез, это всерьез. Саб-двач, мур-мур-мур-мур. Я ламповая няша, саб-двач, мур-мур-мур-мур. Я ламповая тян.
Спершу ви можете подумати, що цей кролик в тренді прикупив собі помаду кольору спокуси, таку червоненьку. Або ж він просто якийсь садист і в нього, цього пухнастика, вся мордочка в крові. А насправді, любі мої, насправді все надто простіше. Він просто захотів собі полунички. Ага, кролі теж бувають гурманами. Дивіться! О, так! Мурка любить приймати ванну з всіма цими штучками, дрючками. А найголовніше для цієї кицуні, аби її постійно догоджали, дбали про неї. Ось що вас може чекати, коли ви дали слабинку і трішки накапостили.
Кто? Ну скажи. Чего? Кто это наделал? Всю бумагу разорвал, губку разорвал. А? Ну? Чего? Иди на место, не подлизывайся. Кто насвинячил? А? Не стыдно? Чего? Не стыдно? Что, стыдно? Осознала?
Ох, яка романтика! Сніданок у ліжку на восьме березня може виглядати саме так. Дивіться, дорогі чоловіки, та вчіться, як підкорити серце своїх жіночок.
Mm, that's one. That's one.
Якщо ваша дитина не дає вам спокою із домашнім улюбленцем, то варто просто їй правильно пояснити, яка це велика відповідальність. І тоді ваш малюк одразу прихоче чи котика, чи песика. Угу.
Ну что, без котика?
Без котика.
А слушаться будешь?
Котика хочется, а какашки за ним надо убирать.
Ну а как же, это же твой маленький любимец.
А в садик буду ходить, если что.
В садик?
Да.
Деякі хлопці піднімають собі самооцінку ось так от.
Окей, Google, найди мне кого-нибудь, кто круче меня.
Никого не найдено.
Окей, Google, найди мне кого-нибудь, кто круче меня.
Никого не найдено.
Окей, Google, найди мне кого-нибудь, кто круче меня.
Никого не найдено.
Окей, Google, найди мне кого-нибудь, кто круче меня.
Никого не найдено.
Ось як ми, журналісти, витягуємо своїх операторів на зйомку, а особливо у вихідні.
Come on. Come on. Time to go. Time to go in the kennel. Kennel time. Kennel time. Come on.
Sounds like he's saying, saying no.
Kennel time, please. Come on. Kennel time. Kennel.
Коли ти купуєш собі щось дороге, то ти намагаєшся вберегти це як можеш від снігу, дощу, подряпин чи іншої біди.
When it drives and looks like new.
Ех, ну вони такі милі, ви от тільки подивіться, як смакує морозиво Тмурчик. Боже, я ж сама захотіла піти і поїсти морозива.
Ви кажете, що коти в селі бідують? Ага, та ви лиш подивіться, яке джакузі Васька має. Йому всі коти з вулиці заздрять. Тому, угу, міські котики, дивіться та заздріть.
Anytime you choose, kick off your shoes, rest your weary eyes and catch up with the news. A favorite book will be the perfect company, so relax. Forget about.
І на сам кінець, друзі, я вам хочу побажати, аби ви були добрішими, адже у світі так багато поганого і часом ми забуваємо про елементарне любов, взаємоповагу та підтримку. Бо неважливо, хто ти за національністю і який в тебе соціальний статус. Всі ми рівні між собою і завжди маємо залишатись людьми у будь-якій ситуації. Наступне відео якраз цьому підтвердження.
Growing up, you don't see the writing on the wall. Passing by, moving straight ahead, you knew it all. But maybe sometime you're a lot like me. You're just a prisoner, and you're trying to break free. I can see a new horizon underneath the blazing sky. I'll be where the eagles flying higher and higher.
Ну що ж, наразі це все. Та не засмучуйтесь, вже зовсім скоро ми з вами знову зустрінемось. Я вас дуже сильно люблю. Бережіть себе, Україну, своїх рідних, і тоді, я переконана, в нас все точно буде добре. І я нагадую, сьогоднішня моя зачіска від перукарні Станіславська фризерня та за підтримки бренду «Чесна кухня». Па-па!